Путін поставив дедлайни на вихід на адміністративний кордон Дніпропетровської області до 9 мая. Це побєдобєсія, все як завжди. Я скажу відразу свою думку, дуже коротко. Я вважаю, що це ще один з моментів психологічного тиску на українців. Люди, які не мають відношення ні до Дніпропетровська, ні до Донбасу, ні до там нормально не розуміють, що таке лінія бойового зіткнення і що відбувається в регіонах і в районі виконання завдань, думають, що це там, я не знаю, ну все, от вже там, вже біля Львова будуть стояти завтра. Насправді це не новина. Ці 5-7 кілометрів вже місяцями тягнуться, вже Дніпропетровщина в війні, і це зрозуміло. Населені пункти обстрілюються, підрозділи СОУ стоять як і на Дніпропетровщині, так і на, ну, відповідно, вже якщо ми говоримо про безпосередньо бойового зіткнення, зрозуміло, що Донбас, але інші це вже Дніпропетровщина. І ми це все дуже добре розуміємо з тобою, що війна вже на Дніпропетровщині. І питання адмінкордону, не адмінкордону, це абсолютно нічого не визначає, тому що війна є всюди. І насправді є Покровськ. І я не вірю, що сьогодні Покровськ до 9 травня хтось візьме. Тому це психологічна історія тиску на цивільне населення України ще більше, щоб підбурювалися ці панівні, жахаючі історії, люди розкачували паніку і це, як знаєш, це ж в психологічних операціях спроба тиску на владу через населення. От це те, що вони намагаються добитися. І фраза про 9, не Путін ж сказав її ж, правильно?
Угу.
Як ти кажеш, захищати президента. Ну, він не казав, вони її навмисно вкидають. Тобто, тому, на мою думку, це просто психологічна операція, яка в кількох причинах я пояснив, чому це так. Тому що війна і так вже там, і б, я не бачу перспектив, що росіянам це вдасться.
Я більш того навіть, я абсолютно тут з тобою згоден. Я більш того навіть скажу, що в той момент, коли росіянам це було, ну, невигідно, або вони, в принципі, не вбачали сенсу підсвічування цієї інформації, у нас були навіть моменти, коли ще критичнішою була близькість до Дніпропетровської області.
Була.
4 кілометри на напрямку Великої Новосілки влітку 2023 року, в той момент, коли розпочинався український контрнаступ там, у цьому районі, те, що зараз називається Новопавлівським напрямком, там було 4 кілометри до Дніпропетровської області. І тоді на це ніхто не звертав уваги, тому що тоді було головне зупинити бодай десь росіян. А зараз уже коли от 5, починається ця от...
Ну, коли лінія відносно заморожена, ну, відносно там кілька кілометрів стала, та, давай не заморожена, дійсно стала, кілька кілометрів туди, кілька сюди, тобто, ну, реально немає просувань за останній, у нас, напевно, рік, несерйозних, крім там Курська операція наша, тобто і то ми назад відкотилися.
Ну да. Стала.
Тому так, ну, абсолютно. Зараз виняли цю карту тоді, коли немає за що витягувати інше.
Ну, це для побєдобєсія, для інформаційної підкачки, для того, щоб от заявити про побєду в СВО на 9 травня в Москві. Тут може бути цілком ця історія.
Слухай, їм ж ніхто не завадить, знаєш, сказати, що вони і українці врут, ми вже взяли весь Донбас.
Ну, таке діло. Але, безсумнівно, ми бачимо періоди того, що на Покровському напрямку в тому числі зараз загострюється ситуація, в тому числі, звісно, росіяни будуть тиснути під Покровськом з метою все ж таки виконання цього формального наказу про вихід на кордони Дніпропетровської області до 9 травня, тому що це парад побєдобєсія. Нам тут треба бути, ну, от якби, максимально виваженими, стриманими. Зараз на будь-яку інформацію насправді треба реагувати стримано. Що на переговори в Лондоні, це Лондон-Париж, що на московські паради, на заяви карликів, гномів, вусатих дядьків різних і тому подібних людей, які там говорять всякі неприємні речі.
Так. Десь з засмагою гарною.
Тобто на все треба просто спокійно реагувати. Навіть на смерть папи, царство йому небесне, нехай спочиває папа, але не треба от теж якось активно. Нам треба просто берегти свою менталочку, я вважаю.
100%.